Музей ґудзиків суто випадково відкрили на Кіровоградщині. Місцеві художники-волонтери планували організувати мистецьку галерею для митців-початківців, а відкрили ще й музей, присвячений фурнітурі одягу. Нині в ньому десятки тисяч експонатів, у тому числі і унікальних.
Ця давня будівля у центрі Олександрії багато років стояла пусткою, аж поки волонтери не вирішили відкрити тут мистецьку галерею. Коли ж почали наводити у приміщеннях лад, тут на них чекала несподівана знахідка. Весь підвал був завалений сміттям з білими цяточками.
И начали просеивать, промывать, сортировать. И вот уже отсортированы. Здесь вот видите, вот маленький размер пуговицы и большой размер.
Тисячі перламутрових гудзиків опинилися у підвалах не випадково. В архівах волонтери знайшли інформацію, що до 70-го року минулого століття тут була фабрика. Із річкових мушель слабозорі робили фурнітуру.
На первом этаже был чан, в котором вываривали эту ракушку, вылавливали с речек Ингулец и Березовка. Это две речки, которые омывают Александрию. Вот. Их завозили возами на лошадях. Сначала делали заготовку, потом их шлифовали. Вот эту черную часть снимали, шлифовали ее. Вот. И получалось в итоге, она, видите, она тоньше.
Ці гудзики згодом пришивали до постільної білизни і спіднього. Викинути перламутровий скарб у волонтерів не піднялася рука. А потім ще й місцеві мешканці почали жваво поповнювати колекцію.
Тут 4200 штук вот таких вот пуговиц. Вот когда-то, видать, купили упаковку, так и не распаковали, оно вот мы тоже не распаковывали. Да, военные пуговицы у нас, чиновничьи, вот губернаторские всякие, разных губерний. Видите, там Волынской, Полтавской, Херсонской.
Так і виник музей, популярний серед олександрійців.
Ну, вот висит пуговица, да, на одежде, никто же не задумается, как к ней пришли, а вот как ее сделали, а какие они вот бывают. Ну, там, пальто есть от Шанеля пуговица, а пуговица что же может быть какого-то дизайнера?
У планах волонтерів систематизувати колекцію, облаштувати музейні вітрини і дослідити найбільш цінні екземпляри. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.